Вітаю. Тут така новина, знаєте, <laughs> я дивлюсь на неї і думаю, а чому ми так от дивуємось? А чому ми так вау, вау, подивіться на цю державу? Ну ми ж теж так хочемо, чи ні? В Афганістані від учора фактично повністю відключили інтернет. В Афганістані повністю відключили інтернет. Влада Талібану, це та, яка повернулася після того, як американці полишили Афганістан, таким чином вживає заходів щодо захисту моральних цінностей та запобіганню розбещенню. Ну, у них там свої нюанси, пов'язані з релігією, але оце захист моральних цінностей. Сюди можете поставити захист, ну, національно-патріотичного там чогось там. Можете поставити сюди захист від ворожої там ідеології. Сюди можете поставити захист національних інтересів. Сюди може поставити все, що завгодно. Ну, якщо в тебе є влада і можливість контролювати людей, ти просто ставиш оцю формулу будь-що і робиш. Ну, наприклад, обмежуєш інтернет. Внаслідок цього мільйони афганців залишились без доступу до онлайн-сервісів та телефонного зв'язку. Знову таки, один із каналів написав про це і без якось коментарів. Без коментарів. Ну, я трішки прокоментую. По-перше, дуже така новина, дуже цікава для українського досвіду. Адже в Україні багато є людей, в тому числі і народних депутатів, в тому числі і з фракцій, пов'язаних зі свободою слова, вони там сидять в цих комітетах свободи слова, які вимагають обмеження певних інтернет-ресурсів і інтернет-платформ для українців. Ну, от постійно йдуть претензії до Тіктоку, постійні претензії до Телеграму, постійні претензії до якихось там сервісів. У нас в Україні постійно щось закривають, постійно блокують і так далі. І коли ми читаємо отаку новину про Афганістан, нас трішки передьоргує. Бо, виявляється, можна рубануть інтернет на всю країну. А це дійсно можна. Заборонити провайдерам використовувати певні сервіси, надавати до них доступ можна. І ці сервіси зійдуть на нуль. Якщо ви скажете, що люди будуть використовувати VPN, то мушу вас трішечки повернути в історію. От, наприклад, в Україні було надзвичайно популярний ВКонтакті, пам'ятаєте, тоді всі ВКонтакті сиділи. У мене, до речі, так і не було аккаунта, але люди сиділи ВКонтакті, люди спілкувались, качали музику, книги там і так далі. А потім ВКонтакти заборонили в Україні. Люди спочатку кинулись через VPN, а сьогодні ви майже не знайдете людей в Україні, які користуються ВКонтакті.
Так само з так само з однокласниками, так само з сервісами Rambler.ru, Mail.ru, там, як там ще у них є ресурси, якими Яндекс, ні, не Яндекс, там інші свої ресурси, якими користуються росіяни і вироблені в Російській Федерації, але не користуються українці. Тобто можна заборонити. Можна і TikTok прикрити, можна і Telegram прикрити, все це можна. Але виникає питання, а на що ми тоді будемо схожі? Держава замість того, щоб пояснювати, щоб створювати альтернативний контент, щоб робити все для того, щоб українець споживав своє, от, наприклад, в Франції, там же не заборонена англійська мова, але самі французи доволі агресивні відносно англійської мови. Вони розвивають свою мову, вони розвивають свою літературу, вони розвивають свою культуру французькою мовою, вважаючи, що французька не менша за статусом, не гірша за статусом, ніж англійська мова. Але не забороняють, тому що жити у вільному, цивілізованому світі означає бути в конкурентному середовищі. Дуже легко просто заборонити. Заборонить і не розвивати людей. Заборонити і не пропонувати альтернативи. Просто заборонити. Як легко, правда? Просто заборонити. Коли ти маєш на це можливість. Але ж це шлях от сюди, в отаку тиранію і тоталітарний соціум, де тобі нав'яжуть якісь моральні цінності, які ти маєш дотримуватись. Якщо ти їх не будеш дотримуватись, тебе можуть, ну далі ви знаєте. Я хочу жити у вільному суспільстві, де є альтернатива і боротьба, і конкуренція. Ми з вами зараз тут, от хто на каналі, фактично я виграю певну конкуренцію у тих, кого ви не дивитесь і прийшли сюди. Так що, щоб ви мене дивились, мені потрібно позабороняти всіх інших блогерів, всіх інших докторів наук, які ведуть YouTube-канали. Ну, їх, правда, не так багато. Ну, тоді буде один канал Сергія Ягодзінського, і всі будуть дивитися Сергія Ягодзінського. Так? Напевно, не так. І, можливо, мені б хотілося, щоб моя аудиторія збільшувалась, щоб мої думки більше поширювались. Але я хочу жити у вільному світі. Тому я конкурую за вашу думку. Я спілкуюсь з вами. Я намагаюсь бути разом з вами, а ви разом зі мною. Оце відкрите суспільство, в якому є свобода, в якому є вибір, в якому є незалежність, а не тоталітарна ілюзія єдності. Не забувайте підписуватись на цей канал.